Всіх рада вітати і не перестаю, не втомляюся переповідати вам те, що розказували мені мої рідні, мої дідусі, мої бабусі, мої прабабусі, ті, хто мене виростив, винянчив, ті, з ким я виросла, які переповідали мені всі ті історії про свята. Насправді, сьогодні в нас Маковія, і сьогодні не думаю, що всі, але хто зміг сьогодні побути у водоймі, тобто скупатися, або хоча б облитися водичкою, то це надзвичайно корисно, адже раніше людей, які були хворі, які довго не могли вилікуватись, які мали якісь затяжні хвороби, їх обов'язково вели до річки чи озера, щоб вони викупалися, щоб вони змили і набралися отої цілющості оцього дня, оцього свята. Насправді, дуже-дуже гарне свято. Не забувайте, не забувайте святкувати, не забувайте обов'язково з'їсти сьогодні макових коржиків, чи шуликів, чи шуликів, як ви їх називаєте. Не забудьте, це ж така смакота. І вже рівно за п'ять днів, тобто шостого числа, ми будемо святкувати Спас. Оце дійсно буде Спас. І от на Спаса існувало теж дуже багато різних традицій і звичаїв, про які ми обов'язково поговоримо. Дай Бог, і до перемоги недалеко. І, можливо, оці два свята нас наблизять зовсім близько до того омріяного щастя, яке називається мир, про яке ми не знали, не думали. І пам'ятаю, як ще раніше листівки підписували і пишуть: «Бажаю щастя, здоров'я та миру». А потім це все нівелювалося, і навіть я чула такі розмови. І для чого його писати про той мир? Адже і так мир, і війни ніколи не буде. Що вже про це казати? Боляче, важко. Але все рано чи пізно закінчується. Бо так не буває. Тому молімося добро, тільки добро рятує наші душі і терпіння. Всіх люблю, всіх цілую. Гарного всім вечора і мирної ночі.